І тепер до Нідерландів. Отже, за результатами екзитполів перемогу у позачергових парламентських виборах там отримує ультраправий політик Герт Вілдерс. В низці світових ЗМІ відзначає, що ці результати стали несподіваними навіть для самого кандидата. Герт Вілдерс виступає за зупинку підтримки України, а також за жорстку міграційну політику. Крім цього, він відомий своїми антиісламістськими поглядами. Також Вілдерс обіцяв провести референдум за вихід з Європейського Союзу. Усі ці пункти йдуть врозріз з політикою інших політичних сил, які також проходять до парламенту Нідерландів.
Очікується, що партія свободи Вілдерса отримає тридцять п'ять місць, але для абсолютної більшості їм необхідно сімдесят шість. Щоб досягти цього, Вілдерсу доведеться створити коаліцію. Колишній єврокомісар Тіммерманс і його політичний блок за результатами екзитполів посіли друге місце. І вони заявили, що не співпрацюватимуть з Вілдерсом. До парламенту також потрапляє Народна партія за свободу і демократію. Її лідерка вже заявила, що не працюватиме під керівництвом Вілдерса. І у виданні «Тайм» зазначили, що це ще не означає відмову від участі в коаліції. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Нідерландська лейбористська партія отримала найбільше місць, але її правоцентристські суперники очолили урядову коаліцію. Буває і таке. Також в ЗМІ зазначають, що Вілдерс сподівається перетягнути на свій бік партію «Новий суспільний договір». Його лідер заявив, що готовий до переговорів.
Тим часом глава угорського уряду Віктор Орбан не стримує емоцій стосовно перемоги на парламентських виборах у Нідерландах антиєвропейської партії свободи Герта Вілдерса. Своєю радістю Орбан поділився у мережі Ікс, опублікувавши уривок відеокліпа пісні «Скорпіонс. Вітер змін», привітавши таким чином Вілдерса з перемогою.